У цьому відео ми продовжуємо відпочивати у Мислівці, шукаємо гриби, покажу вам лайфхак, як не загубитися у лісі, і пошукаємо гриби ще на одній локації.
Добрий ранок, це вже друга частина нашого відпочинку. І ми вже виселилися з готелю. Будемо зараз їхати десь далі гуляти, тому поїхали з нами.
Зупинилися ми попри дорогу і вирушили шукати гриби.
Так, перша наша зупинка після готелю – це ліс. Ліс у Мислівці. Тут кажуть, що тут дуже багато грибів буває росте, тому ми вирішили в цьому році сюди приїхати. Тут потрошечки позбирати. Не скажу, що ми страшні грибники, щоб отак з самого ранку йти збирати гриби. Ні, це не про нас. Ми коли доїдемо, тоді йдемо, збираємо. Минулого року ми не так багато зібрали, але нам подобається отак гуляти в лісі, тому що дійсно таке свіже повітря, гірське, тому що це Карпати. Тому гуляємо, поки так. Але поки що жодного гриба. Ну, ми, в принципі, ще недалеко відійшли. Тому що видно, що дорога, що машини їдуть. Можливо, далі буде трошки краще. Але немає навіть... Плакс! Немає навіть поганих грибів. Це не дуже хороший знак, напевно. Але шукаємо далі. До речі, тут в лісі прям такий потічок-потічок. Таке рідко зустрінеш, щоб прям в лісі був такий маленький потічок.
Кому-кому, а собаці в лісі явно дуже подобається. Кажу, що собаці в лісі подобається. Ну, все рівно куди йти, аби йти. Давай, давай. Так, я знайшла перший грибочок. Ну ладно, не перший, але такий дуже маленький, він так сховався тут. Посадимо його назад. Грибки не збираємо. Так що йдемо далі. Ми націлені на білі. Тому ми шукаємо білі гриби. Ну, йдемо. Так, хочу всім порадити програму «Компас» на телефоні. Вона не тільки показує, скільки висота, також тут можна відслідковувати ваш маршрут. Наприклад, ось ми зробили таке велике коло, але як я поставила початкову точку тут, то нам видно, куди йти. І видно, що машина наша в тій стороні. Тому це дуже хороша програма і допомагає, навіть якщо ви зробили дуже багато кіл в лісі, допомагає швидко знайти вашу машину. Отак. Знайшла таку лисичку. Це, напевно, лисичка. Така цікава, вони росли таким невеликим кущиком. Так, ми вже вийшли з того місця, де ми заходили в ліс. Нічого ми там не знайшли такого особливо білих грибів. І зараз їдемо десь далі. Можливо, зупинимося так уже трошки далі, ближче до долини, до Вигоди. Можливо, там буде більше грибів, не знаю. Але хочеться, звісно, щось знайти, бо так просто ходити воно цікаво, але хочеться щось і знайти. Тому їдемо далі.
Так, приїхали ми на наступну локацію. Знайшли на карті назву гриби Мислівка топ. Не знаю, топ чи не топ, але першого грибочка такого ми вже знайшли. І почали ходити далі, але тут багато вирубаного лісу, і він потім отак густо заростає ялинками. І нічого не видно. Ну, зараз ми трохи піднялися вверх. Зараз знову йдемо вниз. Можливо, далі пройдемося по дорозі і знайдемо якесь інше місце, щоб зайти в ліс. Бо тут іти можна, але нічого не видно. Не видно ні тих грибів, нічого. Ми йдемо далі. Таке якесь, як невеличке озеро тут. Не знаю, чи гарно видно в кадрі, але вживу добре видно. Ходили ми по такій дорозі вверх, але нічого більше, крім одного гриба, не знайшли. Йдемо вниз, може зайдемо до якогось іншого місця, але тут більше немає грибів, навіть поганих. Там один-два буквально було і все. Тому вертаємося десь назад. Може ще десь зайдемо в ліс, не знаю. Зараз буде видно. Але це ми, до речі, заїхали трошки далі за цю точку, що я говорила за гриби. Можливо, треба спробувати трохи нижче, не знаю. Але не було там, де заходити, так, то ми дивилися.
Так, хочу залишити відгук про готель, в якому ми ночували. Готель «Затор». Він так знаходиться попри дорогу, тому до нього було зручно доїхати. А стосовно самого номеру, номер непоганий, все так нормально виглядає, але єдине, що дуже було холодно в ньому. Не знаю, чому так, можливо, він не утеплений, не знаю, як це все там пов'язано, але дійсно було дуже холодно, без одіяла було дуже некомфортно. Навіть банально просто встати, сходити в туалет, ну, дійсно ставало вже дуже холодно. Добре, що в нас були з собою там теплі кофти, тому якось ми це все пережили. І трошки було нам некомфортно спати, не знаю чому так, дуже таке м'яке ліжко, м'які подушки, але не було комфортно спати. Я, наприклад, прокидалася майже кожну годину вночі, що зазвичай я сплю нормально, що я взагалі не прокидаюся. Тут щось так, не знаю чому так, при тому, що ми втомилися, тому що ми досить багато вчора пройшли. Але як уже є. Тому знаєте, що там дуже холодно, можливо, коли включать отеплення, то стане вже краще, але не знаю. Виїхали ми вже в інший ліс, в іншу область. Зараз розкажу чого. Ми зустріли, як там спускалися до машини, зустріли грибників, трошки кращих, ніж ми. Вони з самого ранку гуляли по лісу в пошуках грибів. І вони нам розказали, що немає грибів взагалі, що ще, напевно, не сезон в цій мислівці. Тому ми вирішили поїхати десь далі. І вирішили ми повернутися у Львівську область. О, якийсь грибочок. Ну, це, напевно, поганий. Так. Так от, тому ми вирішили повернутися у Львівську область. Ми тут перед тим гуляли в серпні біля скель і бачили тут трохи грибів. І думаємо вернутися сюди. А що це таке? Це ж якийсь такий великий гриб. Але це, мабуть, моховик, але дуже великий. Іди подивись.
Ні, Ір, це не моховик.
Думаєш, це білий?
Ну, да. Це не моховик. От він там. Оце мідні гречка. Це білий.
Да?
90. Ну, білий.
Ну покажи знизу.
Ну, його треба викрутити правильно.
Давай.
Ні, це підберезовик.
Березок, але прикольний, такий великий.
А може й білий.
Але трошки старенький вже.
Да вже.
Так от, наш перший грибочок, що ми тут знайшли, скоріш за все, він білий. Так, чому ми сюди приїхали? Бо ми тут були вже в серпні, в липні, тут є такий комплекс дуже великих скель, і ми бачили, що тут є гриби. Ну, такі там літні, деякі там погані були, але ми бачили, що вони тут ростуть. І ми вирішили і зараз сюди приїхати, вже не дарма приїхали. Тому ми там ще в долині ми заїхали на заправку, перекусили, бо ми не снідали нічим. І приїхали сюди. Тому будемо гуляти тут. Я так думаю, що ще щось знайдемо. Тому що така перша знахідка досить хороша, як на мене. Багато лисичок тут. Там. І отам лисичок дуже багато. Ще. Оце. Ну, це не білий. Зараз подивимось, що це за грибочок, але якийсь хороший. Зараз Зелік нам скаже, що це за гриб.
Ти поняла, на кого він схожий?
На синяка?
Ні, на того, що гірчить.
Гірчак.
Да.
Ще таких два ми знайшли.
А може?
Побачили ще один грибочок.
Прям
Отак, ну давай.
на.
Показуй.
Провіряємо на.
Отак, прогулялися ми майже 2 години. По відстані майже 2 кілометри показує нам трекер. Йдемо вже назад, вже будемо їхати додому. Назбирали ми такий непоганий пакетик, я вважаю. Десь по вазі, може, кілограм з чимось. Немає 2 кілограм точно, але я вважаю, що на перший раз непогано, бо всі насправді кажуть, що ще не такий, щоб сезон.
І менше.
І насправді ті люди, що і в Мислівці ходили, вони теж дуже мало назбирали грибів. Чи взагалі нічого не назбирали, вже не пам'ятаю. Але вони казали, що дуже мало грибів щось поки що. Тому, може, ще дійсно не сезон, значить ще раз хоча б ми точно приїдемо по гриби. Тому підписуйтесь на канал Іра Малінка, ставте лайк. Це, думаю, точно не остання наша подорож за грибами. Якщо ви любите гриби, то точно залишайтеся з нами. Тому до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!
Все, я заховався.
Що не сховався.